Доброго дня, шановні колеги. Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України. Від імені тисячі сімдесяти трьох муніципалітетів ми офіційно надавали зауваження і пропозиції і попередньо просили взагалі не виносити цей пункт. Е, Є у всіх в таблиці наші зауваження і пропозиції. Я додатково до того, що е, було обговорення. Перший момент, надважливий момент. Національний регулятор – це арбітр, який має забезпечити рівні умови. На даний момент рішення, яке пропонується ен ка ер е ка пе, забезпечує нерівні умови виключно в бік суб'єктів електропостачання. В даному випадку у о, наших підприємств критичної інфраструктури, в першу чергу у водоканалів, виникла заборгованість через неврегулювання ен ка ер е ка пе питання тарифоутворення. Третій момент. Є ваш профільний закон щодо е, національного регулятору, і відповідно ви маєте забезпечувати рівні умови і виступати арбітром. Е, тому е, це рішення в такій редакції суперечить закону, суперечить Конституції, а пропозиції, які були озвучені по судам, будуть затягувати справу і відмикати людей від критично важливих послуг. Ми попросили виключити цей пункт, відповідно, винести за скобки питання критичної інфраструктури. Розподільчі рахунки і питання ПОНу знову ж таки підтверджує нерівні умови, тому що це зовсім інші обсяги оплати, ви нарощуєте борги, і говорити про те, що це буде відповідальність суддів, парламенту, ми просимо так не робити. Це буде виключно відповідальність національного регулятора. Тому звертаємося від імені тисячі сімдесяти трьох громад. Виключіть, будь ласка, суб'єктів критичної інфраструктури, які надають комунальні послуги. Чим виконайте свій закон і обов'язок як національного регулятора. Питання по боргам не вирішено через тарифоутворення. Не штовхайте на нарощення нових боргів, не відключайте людей в громадах, які щоденно під обстрілами, в угоду окремих суб'єктів щодо отримання додаткових коштів.